Сьогодні 2 квітня. Ось такої в нас зелені вже. Зараз буду ховати свою розсаду до хати, тому що передають приморозки майже тиждень до 4 градусів. І я переживаю, щоб вони нормально пережили. Тому я краще, щоб добре спати, все позаношу. Айка, а ну покажись. Ти прийшла зі мною? Будеш допомагати мені? Так? <laughs> Скажи, ти помічниця мамина. Ось тако накриваю їх. Ось ці дні, що не дуже тепло. Ось так гарно зійшов геліхрізум. Ось тут алісум. Це все я буду ховати. Бачу, що тут вже кале зійшло, матіоли, кале фіолетове і огіркова травичка. Вперше буду вирощувати. Дуже цікаво. Ось це зимовий перезимував такий щавель. Шник декоративний зійшов. Теж зараз буду забирати. Ось це що золотий гектар капусточка і капусточка гако. Це все я буду зараз забирати. Ще тут трішечки розсади. Все, що хочеш, тут у мене росте. І ось як народжуються маленькі гарбузики. Оце ухуки курі, якщо я правильно кажу. Так, правильно. Це динька масада. Ще декілька моїх маляток. І базилічок з перчиками в компанії. А ось тут самі мої дорослі помідорки. Цього року я не висівала дуже рано, тому що вони дуже швидко ростуть.
І не хочу такі великі носитися з ними туди-сюди. Ось це дуже мініатюрний томатик, сорт Снігурчик. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, коментарі, вподобайки. Дякую за підписку. Всім гарного дня!